Їдемо ми в Хорватію. Не віддать мені своєї премії. Ми тільки стартанули. Бачите, все в горку. Ой. Бачите, їдемо чотири хвилини тільки. Ну що, сто на сто? <coughs> Вибачте. Як вам такий розход? Блять, поставлю фірму на коліна, не? Просто включилася очистка фільтра. Це ж так треба, щоб так совпало, не? Рієка, Хорватія. Їдемо ми на Італію, двадцять чотири тонни завантажили. Ой, вибачте. Щас, я хочу вам показати. О. Бачите? двадцять чотири тонни у нас завантажено. Очистка фільтра і розход. Розход палива чи розхід сто п'ятнадцять літрів. Ну що, ми красавці.